Дитина – це щастя, але не кожна дитина, на жаль, має можливість отримувати стільки любові і уваги, скільки повинна. Дуже часто держава обирає самотність для дітей в інтернаті, забираючи в них сім'ю, яка переживає складні часи, хоча насправді мала б допомагати родині. До цієї проблеми несподівано звернулося й мистецтво. В арт-просторі М17 було презентовано цікавий соціально-культурний проект «Відкриваємо двері дітям», презентація якого співпала з річницею підписання Конвенції ООН про права дитини. Організатором проекту виступило представництво благодійної організації «Надія і житло для дітей в Україні», підтримав ініціативу фонд Рената Ахметова. На заклик куратора привернути увагу до дітей власним мистецтвом прийшли фотограф-документаліст Олександр Глядєлов, художники Юрій Кручак, Олександр Курмаз, Аліна Півненко, Група GAZ, Катерина Бучацька, Антон Логов та Олександра Жумайлова. Кожен з художників по-своєму проілюстрував власне бачення дитячої самотності. Олександр Глядєлов в своїй звичній формі представив підбірку фотографій соціально знедолених дітей, зроблених ним в різні роки в різних кутах України. Катерина Бучацька вийшла з тонким, символічним, чуттєвим проектом «Неукорінені», головними героями якого стали тендітні, майже тепличні рослини з оголеними коренями в прозорих скляних посудинах, самотніх в своїй відокремленості. Група GAZ майже непомітним, навмисно відсунутим від жвавої метушні теплого приміщення, наодинці з холодним вітром стояв проект групи GAZ «Залізна колиска» з величезними кольоровими повітряними кульками, такими трагічними і недоречними в порожньому сірому дворі. Вони нагадали глядачеві про контрасти належного і легкого, безтурботного та реального, важкого і жорсткого. Антон Логов представив інсталяцію «Тривала подорож», що складається з дерев'яних вікон та дверей, взятих художником з різних історичних періодів. Головна ідея – з одного боку показати брутальність побутових буднів, незмінних в усі часи, а з іншого – побажати дітям внутрішньої сили не зламатися о дурні деревинки, що не вартують скаліченого життя.
Прекрасная выставка. Почему вот вы считаете, что посредством искусства можно привлечь внимание к детям, к социальным проблемам сегодня?
Искусство – это очень тонкая грань, но она привлекает особый слой людей, которые потом могут привнести в общество очень важные социальные решения, потому что они имеют вес. К тому же сейчас актуально искусство в том, чтобы поднимать не только художественную и эстетическую осознанность граждан, но и поднимать важные проблемы, которые необходимо решить.